Носом вдох, видох. Ще раз. Голова норм.
Так, кременчуківець Максим Гудименко відновлюється після операції. У чоловіка вада серця із дитинства.
Когда тебя не беспокоит, ты живешь обычной образом жизни, у тебя все нормально, все хорошо.
Коли тебе не турбує, ти живеш звичним життям. Просто заболіло серце трішки не так, як могло боліти.
Просто прошло время, вот немножко заболел, приехал проходить УЗИ, а на УЗИ уже сообщили, что все, вот твое время прошло.
Приїхав робити УЗД, а там повідомили, що ось мій час прийшов.
Операцію Максиму робили в обласному кардіоцентрі 17 вересня. Майже 8 годин в операційній працювали близько 10 лікарів – полтавських та столичних, розповів хірург Євгеній Черкун.
Оперативне втручання в вигляді протезування аортального клапана проводилося в даній операційній за допомогою апарату штучного кровообігу. Після розрізу грудної клітки ми підключаємо серце до апарату і, виключаючи серце, воно повністю працює за допомогою даної машини.
Ты просто после операции, и ты не можешь, грубо говоря, даже шевелиться.
Ти прокидаєшся після операції і не можеш поворухнутися. Ти можеш тільки бачити, слухати, і ти трішки ніби літаєш, бо дуже багато ліків, обезболювальних і всього іншого.
Ты только можешь глазами слушать и видеть. Ты даже сам дышать не можешь. У меня даже был подключен кислород, потому что, как бы, наверное, без него, я думаю, что даже я плохо дышал.
Я навіть сам дихати не міг, був підключений кисень, дуже було складно.
Очень было тяжело.
Нині 38-річний чоловік у реабілітаційному відділенні. Окрім фізичних та дихальних вправ, займається на тренажері, а підключені спеціальні пристрої стежать за станом організму.
Показники ЕКГ моніторяться, їм приєднуються електроди, і лікар все це бачить на моніторі його, те, як приростає його частота серцевих скорочень, чи не виникає якихось там порушень ритму, чи не порушується кровообіг. Фіксуються показники сатурації киснем, показники гемодинаміки у вигляді артеріального тиску.
Сейчас видите, что я нормально, все общаюсь, хожу, и дышу, и вся реабилитация, все только впереди меня.
Зараз уже бачите, що я вже нормально спілкуюся, і ходжу, і дихаю, і вся реабілітація ще попереду.
Загалом на Полтавщині зробили 5 операцій на відкритому серці, каже Євгеній Черкун. Це за понад 2,5 місяці.
Якщо в минулому на Полтавщині були проведені операції тільки на судинах серця, на коронарних артеріях, то зараз вже йде заміна, тобто протезування аортального клапана в цілому.
Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.